Буря гнала мене, мов блукальця, що втратив стежку в горах. Дощ періщив, наче хотів потопити весь Карпатський край, а дорога, дославська, чи, чи... я вже й не згадаю, звивалася між смереками темна і слизька, як душа лихваря, жодного вогника в долині, лише гук потоку, десь у іру, та тіні дерев, що гойдалися мов привиди. Аж ось із. Пітьми виринуло Готель Карпати, низькі ціни вільні номери. Вивіска блимала тьмяно, мов свічка перед іконою, що догоряє. Кімната номер 7 куди мене впустив сонний господар, пахла сирістю і хвоєю, наче в ній ховалися лісові духи. Стіни оббиті деревом, вицвілий килим із гуцульським візерунком, а в кутку. Стара піч, що дихала не теплом, а холодом. Вікно визирало на якусь Чорногору, де хмари гуділи, мов гнівні боги, я вмовив себе, що до ранку перебуду, і вирушу далі. Заснув я під тьмяним світлом лампи, загорнувшись у грубу ковдру, наче в дитинстві, коли боявся нічних тіней. А опівночі я прокинувся від холоду шокусав, мов зимовий вітер, а лампа згасла. Темрява обіймала кімнату густа, як смола. І в цій темряві щось дихало. Не за вікном, де буря вила, а тут, у кімнаті. Дихання було важке, хрипке, наче хтось душився, але не смів крикнути. Я підвівся повільно, серце калатало, мов дзвін у церкві, простяг руку до телефона. Мертвий як. Камінь і холодний. Раптом блискавка роздрала небо, і на мить кімнату залило срібним світлом. На стіні тінь Висока, покручена, як старе дерево, що виросло на кручі. Голова звисала набік, наче шия тріснула, руки довгі, мов гілки, що тягнуться до землі. Нога вигнута, ніби хтось зламав її та лишив гоїтися криво. Жоден стілець чи вішак не зміг би кинути таку тінь, це точно знаю. То не було людське. Я завмер, боячись ворухнутися, боячись дихати, лише дивився на стіну, чекаючи наступного спалаху. Він відбувся, і тінь стала ще ближче. Вона не лежала на стіні, вона була в ній, наче вросла в дерево. Наче вигоріла в ньому, але щойно згасло світло, вона рухалася. Я стиснув ковдру, серце гупало уже десь у горлі і молився, щоб дожити до світанку. О шостій ранку промінь сонця пробився крізь важкі завіси, торкнувся смаркових стін. Тінь повернулася на своє місце, але вона змінилася. Голова тепер дивилася прямо, рот роззявився, ніби готовий заволати, мов душа, що рветься з пекла. Я зібрав свої пожитки і кинувся геть не озираючись, летів стежкою вниз, де славське чи слівське, чи як його, ну не можу я згадати, прокидалося, де диміли кумини і пахло свіжим хлібом, але той жах залишився в мені на у серці. Якщо доля занесе вас до готелю Карпати, в… ну ви пам'ятаєте, я не можу згадати, остерігайтеся кімнати номер 7 тінь ще там, я певен. І щоночі вона крадькома суне ближче до дверей, чекаючи, коли хтось відчинить їх їй назавжди. Цю історію мені розповіла моя тітка Олена, коли я був ще зовсім малим. Ми сиділи в її маленькій хатинці в селі, де за вікном гуділи старі липи, а вечірнє повітря пахло скошеною травою. Вона згадувала своє дитинство, коли влітку 1975 року у свої 20 років працювала вожатою в піонерському таборі Сонячна Поляна, десь у лісах на Полтавщині. То були часи, коли по радіо крутили пісні про комсомол, а вечорами піонери співали біля вогнища під акомпанемент старенької гітари. Світ здавався простішим, але в тих лісах ховалося щось, що змушувало кров холонути в жилах. Табір сонячна Поляна був старим, ще з довоєнних часів. Дерев'яні корпуси, пофарбовані в зелений колір, давно вицвіли, а на стінах подекуди проступала пліснява. Вивіска з червоною зіркою та написом Сонячна Поляна гойдалася на вітрі, поскрипуючи іржавими петлями. У їдальні пахло гречаною кашею, компотом і чомусь вологим деревом. Вожаті жили в окремому корпусі, де скрипіли пружинні ліжка, а тонкі стіни пропускали кожен шурхіт із лісу. Серед вожатих була дівчина на ім'я Соломія. Вона вирізнялася серед інших, завжди носила вишиті сорочки, які дісталася їй від бабусі, плила вінки з польових квітів і любила розповідати старовинні історії про чарівні ліси та забуті скарби. Соломія мала пристрасть до всього старого. Вона могла годинами блукати лісом, шукаючи залишки старих хат, уламки глиняного посуду чи пожовклі сторінки, та навіть і радянських газет. Олена дуже її любила, бо Соломія завжди була щирою і першою кидалася допомагати, коли хтось із піонерів розбивав коліно чи губив свою краватку. Одного спекотного липневого дня після виснажливого дня з лінійками, спортивними змаганнями та прибиранням території вожаті вирішили прогулятися лісом, що оточував табір. Ліс був густим. Із високими соснами й дубами, які створювали тінь, де навіть у день панувала прохолода. Місцеві розповідали, що десь у глибині лісу є старе козацьке кладовище, де ховали воїнів ще за часів Хмельницького. Ніхто туди не ходив, бо стежки давно заросли чагарниками, а про кладовище шепотіли моторошні історії. Казали, що там блукають душі, які не знайшли спокою. Але соломію ці чутки лише розпалювали. Вона горіла бажанням знайти те кладовище. Це ж історія, це наше минуле, повторювала вона, переконуючи інших. Після години блукань крізь зарості папороті та повалені дерева вони нарешті натрапили на нього. Місце було похмурим. Старі кам'яні хрести порослім мохом ледь з під землі, деякі плити були потріскані, інші наполовину занурені в ґрунт. Повітря було важким із запахом сирої землі та гнилої кори, навіть комахи тут чомусь не гуділи. Соломія, наче зачарована, пішла вперед, її очі блищали від захвату, вона роздивлялася кожен хрест, обережно торкаючись моху. Раптом вона зупинилася біля низького, майже зануреного в землю каменю без напису, з під нього щось блиснуло. Соломія нахилилася і витягла маленький потьмянілий медальйончик. Він був овальний, зроблений, мабуть, із латуні чи срібла, але тепер почорнів від часу. На ньому виднілися ледь помітні візерунки, ну, ніби переплетені гілки чи квіти. «Соломія, що це? запитала Надія, інша вожата, яка стояла поруч. Це скарб, прошепотіла Соломія, обережно витираючи бруд з медальйону. Вона спробувала відкрити його, але застіпка не піддавалася. Олена відчула, як по спині пробіг холод. Соломія, не чіпай його. Це з могили. Не треба його брати, сказала вона, намагаючись говорити спокійно. Навіть весела Галина, яка зазвичай сміялася з усього, підтримала. Соломія, кинь його, У хто зна, кому він належав? Це не до добра. Але Соломія лише відмахнулася. Ви що, не бачите? Це ж історія! Я його почищу, і він буде як новий, сказала вона, міцно стискаючи медальйон у руці. Її очі горіли і жодні вмовляння не могли її зупинити. Повернувшись до табору, Соломія замкнулася в кімнаті вожатих. За кілька годин вона вийшла, тримаючи відчищений медальйон. Він тепер тьмяно виблискував, а візерунок виявився складним орнаментом. Із справді перепледених квітів, що нагадували щось тривожне. Соломія повісила його на мотузку і поклала на тумбочку біля свого ліжка. Тієї ночі в ті лягли спати рано, але наступного дня треба було вставати на ранкову зарядку. У корпусі було тихо, лише чулося гудіння комарів за вікном та скрип дерев на вітрі. Але спокій тривав недовго. Близько третьої години ночі Олена прокинулася від дивного звуку, тихого надривного схлипу, що доносився з під ліжка Соломії. Вона підняла голову і побачила, що Соломія сидить, обхопивши коліна й тремтить. Її обличчя було блідим, а очі широко розплющеними від жаху. Соломія, що сталося? прошепотіла Олена, відчуваючи, як холод сковує її груди. Соломія повільно повернула голову. І її погляд був сповнений такого страху, що Олені стало моторошно. Вона, вона приходила, прошепотіла Соломія, і її голос тремтів. В вісні вона була тут. Соломія розповіла, що бачила жахливий сон, ніби опинилася в старій покинутій хаті, стіни були обдерті. Солом'яна стріха прогнила, а в повітрі стояв запах вогкості. Із темного кутка вийшла жінка, висока, худа, з довгим розпатленим чорним волоссям. Її обличчя було приховане тінню, але Соломія відчула її погляд, холодний, пекучий, сповнений болю. Жінка простягла руку, і в цій руці був той самий медальйон. Вона не говорила, але Соломія почула в голові шепіт: Моє. «Віддай моє. Вожаті намагалися заспокоїти Соломію, переконуючи, що це лише сон. Але в глибині душі кожна відчувала, що щось не так. У кімнаті ставало холодніше, а медальйон на тумбушці тьмяно виблискував у світлі місяця, ніби насміхаючись. Наступні дві ночі були ще гіршими. Щоночі Соломії снився той самий сон, але жінка ставала ближчою, її ще підголоснішим а погляд усе більш гнітючим. Соломія перестала їсти її обличчя посіріло, під очима з'явилися темні кола. Вона боялася спати, боялася навіть дивитися на медальйон, який, здавалося, випромінював холод. Наступної ночі Соломія прокинулася з криком. Вона сиділа на ліжку її волосся було мокрим від поту, а очі божевільними від жаху. Вона, вона сказала, прохрипіла Соломія. Якщо я не поверну цей медальйон до півночі, вона забере мене, забере в Тевряму. Звідки немає вороття? Дівчата запанікували. Годинник показував 23.30. Залишалося лише півгодини, щоб дістатися до кладовища і повернути медальйон. Треба йти. вигнула Олена, хапаючи ліхтарик. Їй голос тремтів, але вона знала, що не може залишити подругу. Вони швидко одяглися, схопили медальйон і вибігли в ніч. Темрява була густою, безмісячною. Вітер завивав, а дерева гойдалися, ніби живі. Ліс здавався ворожим. Здавалося, що з кожного куща на них дивляться невідомі очі. Вони чули шепіт тихий, але всюди сущий, ніби ліс шепотів їхні імена. Холод пробирав до кісток, а в потилиці відчувалося чиєсь невидиме дихання. Шлях до кладовища здавався нескінченним. Вони спотикалися об коріння, падали в траву, але піднімалися, підганяючи одна одну. Годинник показував 23,45, 2350, 23,55. Коли вони нарешті дісталися до кладовища було 23.58. У темряві хрести здавалися примарами, а повітря стало ще важче. Вони кинулися до безіменного каменя, де Соломія знайшла медальйон. Соломія тримтячи, дістала медальйон, її обличчя було білим як крейда, а руки тряслися. Вона нахилилася, щоб покласти його на могилу, і в цю мить годинник в руці Олени пробив північ. дзінь, дзінь. Дванадцять ударів розірвали тишу, ніби передвіщаючи щось страшне. Щойно останній удар затих, і з землі піднявся крижаний подих. Він огорнув Соломію, і вона закричала Крик був. Сповнений такого жаху, що вожатті відчули, як їхні серця стискаються. Вони кинулися до неї, намагаючись відтягнути від могили, їхні руки пронизвав холод, ніби вони торкалися з самої смерті. З величезними зусиллями вони відтягнули Соломію. Вона перестала кричати, але її очі були порожніми, ніби душа покинула тіло. Вона стояла, дивлячись у темряву, не реагуючи на голоси чи дотики. Вони дотягли її до табору, але Соломія вже не була собою. Вона не говорила, не посміхалася, не плакала, її очі завжди були широко розплющені, ніби вона бачила щось приховане від інших. Вона жила, але її душа залишилася там, на тому старому кладовищі біля безіменної могили. Олена ніколи більше не поверталася в той ліс. А табір, сонячна поляна через кілька років закрили, і корпуси з часом розвалилися, кажуть, що одного разу вночі там спалахнула пожежа, але ніхто не знає, що стало причиною. Я згадую цю історію і дивлюсь зараз на темні липи за вікном, і відчуваю, як по спині пробігає холодок. Я уявляю ту жінку, яка забрала не життя. А забрала у людини щось набагато цінніше. Я Іван, таксист із багаторічним стажем, ганяю київськими дорогами, знаючи кожен провулок, кожну яму на асфальті. Життя ж моє просте: вдень кава з автомата, вночі замовлення через додаток, а між тим короткий сон у тісній квартирі на Троєщині. У надприродне я не вірив. До церкви не ходив, а єдиною моєю молитвою було бурмотіння, коли двигун мого старенького Ланусу не заводився з першого разу. Та одна ніч. Липнева, задушлива, перевернула все моє життя. Була вже за північ, коли додаток пікнув новим замовленням. Пасажирка чекала на Подолі біля старої бруківки, де ліхтарі ледь жевріли в темряві. Небо, пам'ятаю, було беззоряним, лише тонкий серп місяця, гострий, мов лезо, пробивався крізь хмари. Я під'їхав до потрібного місця, тиха така вуличка, стара з присмаком минувшини. Вона, пасажирка, стояла там, у тіні. Висока, струнка, в довгій чорній сукні, що зливалася з ніччю. Обличчя бліде, очі темні, глибокі, ніби криниці. Жени, кинула вона, скочивши на заднє сидіння так швидко, що я їй не встиг привітатися. Куди, питаю, А вона лише гони швидше. Голос у неї був низький, хрипкий, але з якоюсь силою, що, знаєте, що наче не терпить заперечень. Я знизав плечима, увімкнув лічильник і рушив, думав, може, поспішає на вокзал чи ще кудись. Але щось її голосі, у тому, як вона сиділа нерухомо, лише очі блищали в дзеркалі заднього виду, змушувало моє серце стукати швидше. Ми мчали хрещатиком, пам'ятаю, де Неонові вивіски ми готіли, мов загублені зорі, а вона мовчала, лише час від часу кидала швидше. Я тиснув на газ, хоча старенький лану скаржився скрипом і гуркотом. І тут я помітив це. У дзеркалі бічному за машиною щось мелькнуло. Спершу подумав тінь: може собака чи кіт перебіг дорогу. Але ні, воно було якесь неживе, темна постать, висока, з довгими руками, що тяглися до землі, вона бігла за нами. Хоча ні, не бігла, ковзала, ніби не торкаючись асфальту. Очі, червоні, як вугілля, світилися в темряві, і я відчув, як холод пробіг по спині. Ти бачиш, запитав я, пам'ятаю, голос мій тремтів. Пасажирка глянула в заднє скло, і її обличчя змінилося не страх, а якась дивна рішучість. Не зупиняйся, сказала вона, якщо зупинишся, пропадемо. Я не питав, хто це, що це, звідки вона це знає, просто вдавив педаль до підлоги. Пам'ятаю, ми летіли через майдан, золоті ворота, звернули начебто на Володимирівську. Постать не відставала, вона була швидкою, надто швидкою. І я відчував, який погляд пронизує мене, ніби читає мої думки, мої страхи. Дорога гуділа під колесами, а серце моє калатало, мов дзвін, я гнав, не знаючи, куди, лише слухав її короткі накази. Ліворуч, прямо, швидше. Ми промчали Либіцьку, звернули на міст, Дніпро лежав унизу темний і мовчазний. І тоді вона сказала: тут зупини. Я різко загальмував, машина заскрипіла. Вона вискочила, не заплативши, лише кинула дякую водію, живий і пішла цок, цок, цок. Каблуками по асфальту. Я глянув її слід, і серце моє зупинилося. З замість ніг у неї були копита, чорні, блискучі, як у коня, і цей їхній цокіт відлунював у тиші. Поки я дивився, вона зникла в темряві, ніби розчинилася в повітрі. Я сидів, вчепившись у кермо, дихання моє було важким. Тільки тоді я помітив, що постать, яка гналася за нами, вже давно зникла, ну, можливо, не дуже давно. Але ні звуку, ні тіні лише тиша й холодний піт на моєму чолі. Я не знаю, хто вона була, від кого ми тікали, і що то за істота гналася за нами, але той цокіт капит, ті червоні очі в дзеркалі вони врізалися в мою пам'ять, мов ножем. А наступного дня я поїхав до церкви. Купив іконку повісив її в машині, освятив авто, хоча раніше сміявся з таких речей. Відтоді я не беру нічні замовлення без молитви, щось змінилося в мені тієї ночі. Я зрозумів є в цьому світі сили, які не поясниш, не вимірюєш лічильником, і, може, та пасажирка врятувала мене, а може, вона сама була частиною того жаху. Хто знає, але щовечора, коли сідаю за кермо, я хрещуся і шепочу: Боже бережи! Бо Київ, хоч і рідний, а ховає в своїх тінях таємниці, які краще не будити.